Постійно говорять, що жінкам весь час щось потрібно, і вони весь час щось собі купують нове. То я вам скажу, що чоловікам потрібно не менше. Бо я дивлюся від того, от я сьогодні хочу стати наварити перемички на забор. Собі підготував робоче місце і дивлюся на те, скільки всього мені для цього потрібно, і що воно в мене є, і все одно мені постійно щось потрібно додати, щось мені таке і не вистачає. І знаєте, я дуже люблю, коли є свій інструмент і є чим працювати, що не потрібно десь щось шукати і у когось просити. І для мене праця біля будинку — це є якийсь особливий відпочинок, особливе задоволення. Я заставляє переключитись і не думати про якісь щоденні турботи і справи. Так що, дорогі, поєднуйте свою працю з відпочинком, який вас надихає, переключає, і будете мати великий толк і в роботі, і в серці. Всім гарного дня!